Неможливо уявити святкування Нового року та Різдва без ялинки в домі, прикрашеної різними іграшками і ліхтариками. На центральній площі Миргорода не будуть встановлювати штучну ялинку. Але можливість купити ялинку додому є завжди. Попри те, що в останні роки зросла популярність штучних ялинок, попит на живе деревце залишається на високому рівні. Адже справжня ялинка – це в першу чергу чудовий аромат хвої. Починаючи з цього року, День Святого Миколая припадає на 6 грудня, а Різдво – на 25 грудня. Цьогоріч раніше почали і реалізацію ялинок. Провідний інженер-технолог філії «Миргородське лісове господарство» Галина Кирій говорить, придбати новорічну красуню за доступною ціною мешканці громади можуть вже з 5 грудня.
Новорічні ялинки – це соціально орієнтований проект, розрахований в першу чергу на родини з дітьми. Ціни в нас цілком доступні, і вартість ялинки залежить від її розмірів. Ялинку висотою до 1 метра можна буде придбати за 96 гривень, від метра до 2 ялинка коштує 132 гривні і ялинка висотою понад 2 метри коштує 240 гривень. Додаткова послуга, яку ми можемо запропонувати, це пакування новорічного деревця. Вартість такої послуги коштує 10 гривень за ялинку.
Державне підприємство «Миргородське лісове господарство» вирощує ялинки на спеціальних плантаціях. Окрім цього, лісівники періодично проводять так звані рубки догляду за лісовими насадженнями, в процесі яких також готують ялинки для продажу. Тож купівля живого дерева, за словами Галини Кирій, ніяк не шкодить екології.
Перша рубка, яку виконують у лісовому насадженні лісівники, називається освітлення. І от якраз в процесі цього освітлення заготовляються новорічні ялинки, а ті рослини, які залишаються на ділянці, отримують більше світла для подальшого кращого росту і розвитку. Тому абсолютно ніякої шкоди довкіллю заготівля новорічних ялинок не завдає.
Купівля новорічної ялинки – це традиційна подія для кожної родини. Потрібно обрати найкрасивіше деревце, обережно довести його додому, а потім прикрасити. Та не менш важливо бути обачним і не купляти незаконно зрубані ялинки. На тих деревах, що вирощувалися спеціально для продажу, обов'язково має бути електронний чіп зі штрих-кодом, який лісівники кріплять до стовбура. Його відсутність означає, що ялинка була зрубана нелегально, і таких продавців варто обходити стороною. Не потрібно також самостійно рубати ялинку в лісі. Такі дії караються штрафом. Для громадян він становить від 170 до 510 гривень, а для підприємців – від 510 до 850 гривень. Тож безпечніше і дешевше придбати новорічне дерево на визначених місцях продажу.
Одразу хочу застерегти тих громадян, які захочуть самовільно десь у лісі зрубати лісову красуню. Державна лісова охорона спільно з працівниками поліції буде проводити рейди, патрулювання лісових масивів, тобто буде перевіряти легальність дерев, які будуть перевозитися на транспорті, мають право зупинити машину і перевірити наявність документів, наявність бірок на кожному дереві. Відповідно, якщо ялинка буде заготовлена нелегально, то Людину цю притягнуть до відповідальності.
Реалізація ялинок у Миргородській громаді буде тривати протягом грудня. Однією з локацій продажу є двір Миргородського лісового господарства на вулиці Козацькій, де обрати деревце можна з 9 години ранку приблизно до 15:00 з перервою з 12 до 13 години. Інші місця продажу ялинок розташовані на вулиці Гоголя, в районі будинків номер 70А, 169 та 172. Також по місту працюють точки продажу ялинкових прикрас. Тому кожен охочий зможе створити вдома атмосферне новорічне свято для себе та дітей.